Не фотографувати стратегічні об'єкти та результати ракетних обстрілів, а надто не викладати подібні фото в мережу та не ділитись ними з друзями, знайомими чи рідними. Такі заклики українці чують чи не щодня, але часто, свідомо чи ні, нехтують попередженнями. І іноді, свідомо чи ні, а це призводить до коригування вбивчих обстрілів. І ось що за це буває. двадцятидворічний мешканець Донеччини, уродженець нині окупованої Горлівки, якраз займався подібною фотофіксацією. Фотографував будівлі поліції, місцевої тероборони та військові об'єкти у Краматорську. Це місто хлопець переїхав з окупованої Горлівки. У Краматорську він навчався після школи, отримував українську стипендію, працював на заводі машиністом крану. А у вільний від роботи і навчання час фотографував. Машиніст крану не був фотохудожником чи фотоблогером та працював на замовлення. Фотоматеріали йому замовляв представник Збройних сил Росії, адже студент і машиніст крану з Горлівки виявився палким прихильником руського миру. Фотографії стратегічних об'єктів відправляв через месенджер російським силовикам. Прокурором у суді доведено, що у травні дві тисячі двадцять другого року чоловік повідомляв представнику силового відомства Р Ф інформацію щодо дислокації підрозділів Збройних сил України, Національної поліції та інших військових формувань України на території міста Краматорськ. Також він надсилав геодані і навіть зазначав у переписці, які, на його думку, споруди треба руйнувати. У своїх переписках закликав Збройні сили Р Ф до повного знищення будівель. Тоді ж навесні росіяни у телеграм-каналах стверджували, що масований обстріл Краматорського вокзалу, в результаті якого загинула шістдесят одна людина, сто двадцять одна отримали поранення, це саме обстріл військових об'єктів. При цьому у самого навідника була цивільна дружина і дитина, та він наводив ракети росіян. Під час чергової передачі фотоматеріалів для окупантів двадцятидворічного навідника затримали. Досудове розслідування здійснювалось головним управлінням С Б У в Донецькій та Луганській областях і за публічного обвинувачення Донецької обласної прокуратури судом ухвалено вирок мешканцю міста Краматорська за колабораціонізм. чотирнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Так, краматорський колаборант робив злочинні фотознимки свідомо, але навіть несвідоме фотографування стратегічних об'єктів чи наслідків може призвести до жахливих наслідків і відповідальності. Закон наближає перемогу.